Окей, ну ми спробуємо щось записати. Привіт! Я дуже довго сумнівалася, чи варто записувати це відео, але ось воно. Сподіваюсь, що з вами, з вашими близькими людьми все добре після сьогоднішньої ночі. І я не знаю, коли ви будете дивитися це відео, можливо, вже зараз, коли воно вийде, можливо, наступного дня чи через кілька, але загалом сподіваюсь, що воно відволіче вас від <laughs> теперішньої ситуації якоїсь, допоможе знайти щось цікаве, почитати, можливо, на наступний рік. І запрошую, звісно, до обговорень в коментарі. Буду говорити про книжкові підсумки, а вони в мене будуть дуже-дуже великі. Поїхали! Я собі тут накидала приблизний план цього відео і почну, мабуть, з того, <laughs> на чому закінчую цей читацький рік. Сьогодні 29 грудня, і я розумію, що я вже не встигну дочитати жодну з читаних тепер книг. А власне, їх три. І зараз вони кожна приблизно на такому етапі. Ця лише розпочата, ця вже прочитана на 2/3, ця навпаки на 1/3, можливо, четверту навіть прочитана. «Листи до Фроти» – це книга, яку мені дали почитати, збірка оповідань. Класна, але вони здебільшого сумні, і я поки що зробила перерву від них. Далі Ірина Вільде, трилогія її повісті. Я дві з трьох повістей прочитала і вирішила теж зробити перерву, тому що я дуже-дуже хотіла почитати оцю от книгу, на яку я задивлялася насправді давно. І вона нарешті з'явилася в нас в магазині на роботі. І я її собі замовила, купила. Це книга від Мета Гейга, того, який написав «Північну бібліотеку». І якщо ви дивитесь мій канал, <laughs> ви, я думаю, пам'ятаєте, як я дуже розхвалювала цю його книгу, і The Comfort Book, яку я читала минулого грудня, і якісь... і як зупинити час. Ну, загалом всі його книги, які я читала, мені подобаються. Я дуже хотіла почитати цю, вона колись була перекладена українською, але тираж закінчився, її наразі ніде придбати не можна. Тому я вирішила читати англійською Reasons to Stay Alive. І він дуже легко пише, мені доволі легко читається. Про неї розкажу вже в наступному році. Власне, з цими трьома книгами я і закінчую рік.
Зараз, взагалі, я так порахувала, в мене вийшло за рік 48 прочитаних книг. І я не знаю, багато це чи мало. Якщо порівнювати себе з кимось, то, ймовірно, я буду з тих людей, які прочитали менше, бо я знаю, що багато людей читають дуже багато книжок, там 100 книг ставлять собі цілі і читають їх і більше. У мене не так, я за цей рік прочитала 48 книг, і треба було би порівняти себе теперішній рік свій читацький з минулим. Мабуть, на етапі монтажу я це зроблю, і десь тут або тут будуть цифри, скільки я прочитала у 22-му році, скільки в 23-му. В принципі, я своїм читанням цьогорічним задоволена. У мене були доволі багато читацьких перерв, коли я не читала нічого, або читала прям дуже мало, дуже повільно, одну книгу типу читала по кілька тижнів, а було таке, що я прочитувала щось за день-два, або навіть за годину, там, за півгодини, в залежності, звісно, від книги, від настрою і від часу. Загалом це був доволі різноманітний читацький рік, але я не можу сказати, що я прочитала прям супер багато класних книжок. Мабуть, <laughs> на цьому етапі я одразу вам розповім про найкращі прочитані книги в 2023 році. Я взагалі веду, у мене такий є трекер прочитаних книжечок, зараз він десь тут буде, покажу вам його. Але також у мене є і записник, куди я просто списком ще з далекого 2016 року записую прочитане. І в цьому записнику у мене, мабуть, лише з 2020-го є, ні, з 2019-го, а з 16 по 18 у мене книги прочитані записані в іншому записнику і на сайті собі, здається, переносила. Загалом, з найкращих прочитаних в 2023 році в мене книга Олі Русіної «Абрикоси зацвітають уночі», і мені просто дуже сподобалася ця книга. І, на жаль, в мене в бібліотеці її вже немає. Я віддала цю книгу в свою шкільну сільську бібліотеку і сподіваюся, що хтось буде її читати з дітей, можливо, і з дорослих теж. Друга книга – це збірка оповідань, історій «Щось зі мною не так» Андрія Любки. І це просто любов з першої книги. Я дуже давно збиралась познайомитися з творчістю Любки. І ось нарешті це сталося. Я взяла ту книгу до рук і зрозуміла одразу, що мені дуже подобається, як він пише.
Врешті, це вже <laughs> щось зі мною не так, це вже не одна книга в моїй бібліотеці від Любки. Я вже купила іншу і думаю, що буду продовжувати його читати. Зараз я чекаю на його нову книгу, яка має вже бути написана про теперішні події. Це теж збірка історій, поки що її нема. Але загалом це було дуже класне знайомство, яке чудово продовжується. Друга книга це... Ой, третя книга, перепрошую, Дарка Озерна «Бути окей». Це чудова книга, якщо ви хочете тільки познайомитися з темою психічного здоров'я, просто доступно, зрозуміло все пояснюється, як все працює, чому це не тільки там щось, що ми собі думаємо, як це, власне, відбувається в нашому мозку, що, куди, як, науковою, але простою мовою, і мені це супер сильно сподобалось. І це чудова книга, до якої я інколи повертаюся і перегортую якісь сторінки, щоб зрозуміти щось для себе нове або згадати вже прочитане. Четверта книга – це роман Василя Барки «Жовтий князь», і це, направду, неймовірно важезний роман. Мені було дуже важко морально його читати, але воно того вартувало, безсумнівно. Це одна з кращих, мабуть, книг в укрліт, які я читала. І стосовно якраз відображення подій, це просто неймовірно, я вражена, захоплена, але, звісно, я розумію, що до тієї книги треба бути підготовленим, тому що читати про Голодомор не надто вже і легко насправді. П'ята книга – це роман Анастасії Левкової «За Перекопом є земля». Мені дуже сподобалось, я в багатьох моментах відчула себе. Це було і добре написано, і дуже близько, і якось аж стало шкода, що я не знала того Криму, який там описується, особливо, в плані того Криму, як би це так краще описати, типу справжнього чи що. Ось, наступна книга – це роман Вільяма Сомерсета Моема «Тягар пристрастей людських». І я би сказала, що це моє перше знайомство з Моемом, але наскільки я пам'ятаю, все-таки я щось читала, але це було якесь маленьке оповідання і, здається, в російському ще тоді давно перекладі.
Але ось моє знайомство справжнє теперішнє з Муном почалось з такого великого роману, який мені дуже відгукнувся. І це настільки чудово, майстерно, прекрасно написано, і історія досі актуальна, я загалом захоплена. Так. Наступний роман – це «Доця» Тамари Горіх і Зерня. І це було дуже легко і швидко читати, і водночас настільки важко і настільки болю і непримиренності я відчувала, читаючи цей роман. Це дуже майстерно насправді написано, тому раптом ви ще не читали. Треба. Елізабет Гілберт, «Я згодна». Книга написана насправді чи в 11-му році, чи в якому, а в нас перекладена лише цьогоріч, і це дуже класна книга дослідження, типу, власне дослідження авторки ідеї шлюбу і те, як шлюб сприймається в різних культурах, різними людьми. Це насправді дуже, дуже мені сподобалось, дуже цікаво написано, якісь і власні роздуми, і історичні довідки. Якщо вас це цікавить, то теж дуже рекомендую. Оксана Забужко, «Як рубали вишневий сад», я нарешті добралася до цього есею, і це було складно, але воно того вартувало. Це неймовірно, прекрасно, глибоко, вартісно. Далі. Орвел, «Колгосп тварин». Нарешті я дійшла до цієї класики, і так, Орвел мене теж захопив, я тепер хочу читати Орвела більше, але за 1984 я щось ніяк не сяду, бо я розумію, що це не буде легко. Так, наступна книга – це «Як писали класики» Ростислава Семківа, мені дуже сподобалося. І я тепер хочу як читати класиків, теж так, як я люблю, легко, цікаво, корисно, тому прям супер. Особливо мені було цікаво читати про тих, кого я читала і до кого так в мене там, до когось письменників в мене ближче лежала душа. І наступна книга, і це, мабуть, якраз остання, це Ірина Вільде і її трилогія, хоч я прочитала лише дві повісті з трьох, я вже <laughs> спочатку самого зрозуміла, що це неймовірно прекрасно. Мені дуже сподобалось, як це написано. Я в захваті, і мені здається, я ніколи не перестану любити укрліт.
Ніколи не перестану нею захоплюватись і відкривати якісь нові грані для себе, тому що Ірина Вільде до цього для мене була незнайома. І ось нарешті я познайомилася з її прозою. Можливо, після того, як я дочитаю цю трилогію, я ризикну <laughs> задивитися на її, типу, як основну, головну працю, історію. Це сестри Річинські, здається, не знаю, чи правильно наголошую. Загалом, ось такий список з 12 книг. Це дуже, дуже класно, мені здається, але якось я не очікувала. Мені здавалося, що мало би бути більше, якщо чесно, книжок, але якось так все вийшло. Далі я хотіла би тут згадати своє читання англійською, і я, <laughs> якщо чесно, думала, що це буде щось краще, але направду я прочитала дуже мало. Я почала читати книгу, ой, навіть не пам'ятаю її назву. Коротше, я почала читати книгу, але я її не дочитала, робила перерву, потім поверталась, потім знову робила перерву, і загалом так склалося, що не склалося, ця книга досі лежить недочитана, десь в мене на роботі, і після того я якось бралася читати англійською, але влітку я читала веб-комікс англійською, і мені це прям дуже сподобалось, це було дуже легко, класно, яскраво, я про це теж розповідала, і ось наприкінці року я теж взялася за книгу англійською, але, знаєте, це <laughs> той автор, якого я вже знаю, і я знаю, що мені легко його читати. Але загалом я очікувала, що я буду більше і краще читати англійською, але не так сталося, як гадалося. Не знаю, можливо, у мене чи замало мотивації, чи мене справді так відлякала саме та книга, яку я не дочитала, бо там доволі складна лексика за рахунок сленгу. Не знаю, загалом якось не склалося так, як мені хотілося. Далі. Далі я хотіла би згадати книжковий клуб, модераторкою якого я була цьогоріч з лютого по жовтень, з лютого до жовтня. І це було дуже класно, це був цікавий досвід обирати книгу, обговорювати, загалом якось організовувати весь цей процес читацького клубу, але я припинила це, тому що не було великого попиту, власне, і в мене не було аж такого прям супер бажання, щоб це продовжувати. І, власне, поки що мій книжковий клуб, який я вела, не функціонує, і наразі я не планую, мабуть, якось його продовжувати. Можливо, щось колись зміниться, але наразі так. І я не планую також приєднуватися до якихось інших читацьких клубів. Мені більше подобається читати самостійно, обирати книги самостійно, за настроєм, тому що зараз я хочу, там, наприклад, щось легеньке, потім щось складненьке, потім щось інше. А я помітила таку тенденцію, що в читацьких клубах дуже часто читають якісь більш сучасні, нові книжки, ті, які на слуху, обговорення. Ну, загалом це так все дуже індивідуально. Якось так поки що в мене не складається з читацькими клубами. На жаль, на жаль. Далі. Далі я хотіла б згадати поетичні читання, вечори, які я відвідувала цієї осені. Взагалі осінь була якраз таки дуже книжково подієва, тому що я ходила і на поетичні читання Жадана, і на поетичні читання від Мередіан Черновіц в Одесі, де було дуже багато сучасних українських письменників та письменниць, поеток і поетів. І це був прекрасний, неймовірний досвід. Я би хотіла такого побільше, побільше в Одесі. І також я ходила на виставу в театр, яка була присвячена шістдесятникам, загалом українській інтелігенції, яка була знищена. І це те, що мені дуже відгукується, я би хотіла більше відвідувати такі літературні події. Можливо, в 2024 році я зберуся до того, щоб відвідати якийсь там книжковий фестиваль або в Києві, або у Львові, або, ну, загалом щось таке подібне, я думаю. І наостанок хочеться згадати свої якісь заслуги. Власне, те, що я надрукувала свою книгу, отримала літературну премію, стала лауреаткою, і це, чорт забирай, вау! Я продовжила працювати над романом, ідея якого в мене з'явилася ще 2 роки тому. Я почала писати оповідання для збірки, власне, публікувати їх.
Я вперше читала свою поезію <laughs> на поетичному вечорі, і це було неймовірно страшно, але водночас класно. Мені дуже сподобалось, і я почала ділитися, в принципі, більше поезією в соцмережах, зокрема в Інстаграмі. Це загалом неймовірний досвід, і самозванець і критик не дозволяє мені сказати, що я вже письменниця. Звісно, ні. Але все одно дотичність якась до літератури і розуміння того, що те, що я створюю словами, теж комусь подобається, відгукується, це теж дуже і дуже цінно. І я дуже вдячна всім тим, хто пише мені про це і дає про це знати. Власне, на цьому буду вже завершувати величезними-величезними подяками за те, що ви тут зі мною дивитесь мій канал, якісь книжкові відео або не книжкові. Я дуже дякую вам за те, що були цей рік зі мною, або, можливо, ви тільки приєдналися. І це був, направду, ще один складний рік. Але ось ми тут, наприкінці. Я би хотіла, щоб ви в коментарях написали мені, які у вас були цьогоріч найкращі книги прочитані. Скільки книг ви читаєте за рік, скільки вам вдалося, чи це ваш темп, чи ні. Ось такого плану. Якщо якісь були книги розчарування, то теж, будь ласка, поділіться цим, бо я не можу сказати, що в мене прям були якісь супер розчарування, були такі, типу, книги, які не дуже подобались, але прям супер розчарувань, мабуть, не було. Загалом поділіться також, чи є ви учасниками книжкових клубів, я, можливо, вже це десь колись питала. І як ви взагалі ставитесь до книжкових клубів, як вам з цим. І напишіть, чи <laughs> читаєте ви англійською, як вам це вдається, якщо вдається, якщо ні, то теж що ви з цим робите. Дуже буду вдячна вам за ваші коментарі, за якийсь діалог, власне, в коментарях. Бажаю гарного вам вечора, дня, ранку, відповідно до того, коли ви дивитесь це відео. Сподіваюсь, що ви дотримуєтесь правил безпеки в ці дні і загалом. І побачимося вже в наступному році. Дякую за перегляд і па-па!